Отримані результати тепер можна подавати документів до обраних вищих навчальних закладів. Треба мати на увазі, що коли ми видавали бали, то спочатку видавався тестовий бал, це абсолютна шкала. І для того, щоб ця абсолютна шкала, тестові бали були перераховані в рейтингові, тобто в шкалу від 100 до 200 балів, яку приймають приймальні комісії навчальних закладів, значить, треба було набрати не менше 15% правильних тестових балів із максимально можливого. Наприклад, якщо взяти там ту ж українську мову, 45 максимальна кількість тестових балів, значить, треба було обрати не менше 7 балів. Ну і так з інших предметів теж. Далі, коли ви набрали необхідну кількість балів, значить, іде перерахунок з тестових в рейтингові, і, собственно кажучи, приймальні комісії вузів враховують саме рейтингові бали за 100-бальною шкалою. Але треба мати на увазі, що вони, в залежності від спеціальності, на яку ви подаєте документи, там є такі, скажімо, коригуючі коефіцієнти. Тобто на один предмет коефіцієнт може підвищувати, на інший предмет, наоборот, він зменшує кількість балів. І для того, щоб зорієнтуватися, треба обов'язково уважно прочитати умови прийому до того вищого навчального закладу, який ви подаєте документи. Бо буває таке, що, наприклад, у вас дуже високий результат, наприклад, з математики, але ви подаєте на таку спеціальність, де математика, ну, скажімо, не відіграє дуже важливої ролі, і там ви не отримаєте максимальну кількість балів, на яку ви, наприклад, розраховували. От. Тому треба уважно дивитися на умови прийому і, відповідно до цього, вже обирати свій, скажімо, шлях, як ви будете далі подавати.